Щоб ви знали, що земля не покинута, що її ведуть у зоряну безмірність прекрасні душі, що ті, хто пройшли попереду нас, наші діди, наші прадіди, наші поети, вони живі, вони живіші живих. І саме тому перемога добра суджена. Пам'ятайте, що ваші діти будуть мати добрих наставників, але вже зараз готуйте їх до небувалого шляху.
На початку 70-х Олесь Бердник став популярним юнацьким письменником, автором шести романів «Шляхи титанів», «Стріла часу», «Хто ти», «Діти безмежжя», «Чаша Амріти» та один із найвідоміших нині «Зоряний корсар». Однак після його публікації у 1971 році Бердника звинуватили в хохломанії, що б це не означало в той час.